Вітаю, в студії Антон Равицький. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. Основні теми з понеділка по п'ятницю у матеріалах наших кореспондентів.
Все вище та вище. На якій позначці зупиниться долар?
Бійці АТО отримують офіційний статус учасників бойових дій.
Щоб не замерзнути, як зберегти тепло у власній оселі?
Реконструкція Генуезької. Грандіозний ремонт чи розкрадання коштів.
Роботи-пацієнти та електронні операції. Як в Одесі за новими технологіями готують лікарів.
І знову валютна паніка. Долар сягнув позначки в п'ятнадцять гривень, євро вісімнадцять, але навіть за ці гроші купити їх майже неможливо. В обмінниках іноземну валюту просто не продають. Ціни на чорному ринку ще вищі. Нацбанк припинив штучно підтримувати курс гривні. Долар миттєво злетів угору. Разом з ним піднялись і ціни на пальне. Але це тільки початок. Скільки коштуватиме долар та літр бензину до нового року, знає Дмитро Долматов.
п'ятнадцять гривень за долар – це історичний мінімум. Так низько національна валюта ще ніколи не падала. Економісти прогнозують, це лише початок. До кінця року долар може зрости навіть до двадцяти гривень. Вибори пройшли, Національний банк більше не утримує курс. Гривня знову у вільному плаванні, хоча у держави залишається можливість впливати на валютний ринок адміністративними методами.
Они могут тоже увидеть, что ситуация выходит из-под контроля и опять, э, так сказать, взяться за административное регулирование. Вот. Если ничего такого не произойдет, а гривня будет выпущена на свободный рыночный курс, то я думаю, что где-то, может быть, к концу года это может быть даже и двадцать. двадцать пять не думаю, а двадцать, пожалуй.
Банки та обмінники щодня збільшують цифру курсу, але купити валюту все одно майже неможливо. Наразі долар важко придбати навіть у мінял. Всі чекають на подальше падіння гривні.
Как говорится, необходимость политическая отпала сдерживания гривны. Ну а по законам экономики, если спрос превышает предложение, вот, а он его значительно превышает, то, соответственно, цены будут расти, поэтому гривня будет девальвировать, а цена доллара будет расти.
Негативний вплив на курс долара мають і позаекономічні показники, зокрема війна. Подальша збройна інтервенція на Донбасі може остаточно зруйнувати економіку України. До кінця осені американська валюта може зупинитися на лякаючій позначці у двадцять гривень.
Слідом за доларом подорожчає і бензин. Експерти прогнозують різкий скачок цін вже найближчим часом. Реальних причин немає, але нафтотрейдери не прогають можливість заробити на валютній паниці.
Если спровоцировать скачок курса доллара, да, можно добиться такого результата, но это будет результат искусственный. В нашей стране курс доллара, где нет открытого, честного, свободного рынка, это искусственный показатель.
Нафта у світі дешевше, бензин в Україні дорожчає. За законами ринку скачок долара мав би вплинути на ціну палива не раніше, ніж за два-три місяці. Але власники заправок хочуть отримати надприбуток просто зараз. Черги за пальним ростуть разом із цінами.
По карману хорошо бьет. Так и стараюсь меньше ездить уже. Лучше на троллейбусе приехать. И то дешевле будет.
Одеські водії економлять та намагаються заправлятися про запас. Найбюджетніший дев'яносто п'ятий бензин у період так званого перемир'я на Донбасі подешевшав майже на гривню. Наразі ціни знов поповзуть вгору. Вартість палива на українському оптовому ринку вже зросла в середньому на вісімсот двадцять гривень за тонну. Дмитро Долматов, Юрій Шинкаренко, Євген Руденко, Олег Шпак. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Більше тисячі українських бійців, що воюють на Донбасі, вже отримали статус учасників бойових дій. Окрім цього, в кінці жовтня усім солдатам і офіцерам підвищили зарплату. Держава ініціювала видачу ветеранам нової війни земельних ділянок та цілого ряду пільг. Що дасть бійцям заслужений статус, дізнавалася Олександра Мироненко.
Олександр – доброволець батальйону «Айдар». Три кулі, протезування ноги, зламана щелепа та осколки по всьому тілі. Після нелегкого лікування повернутися на передову не може, але дуже хоче. Каже, встане на ноги та знову поїде до товаришів, що боронять державу.
Пока я флаг победы не повешу, я не остановлюсь.
В одеському шпиталі Олександр лікувався більше місяця. Наразі повернувся додому. Разом з дружиною намагається отримати статус учасника бойових дій. Поки оформили лише довідку про поранення.
В части прислали нам справку, что действительно при таких обстоятельствах, в таком-то месте получили такие-то травмы.
тисячу двісті українських бійців, що воюють на Донбасі, вже отримали посвідчення учасників бойових дій. Претендувати на цей статус можуть щонайменше шість тисяч осіб, але все не так просто. В Міноборони кажуть, багато людей, що ніколи навіть не були на Донбасі, намагаються підробити документи. Тому спочатку треба провести службове розслідування.
Серед документів, які надаються учасникам для отримання посвідчення учасника бойових дій, є відповідні посвідчення про відрядження, накази, витяги з наказів, а також, якщо у випадку отримання відповідних поранень, мають надаватись відповідні матеріали службових розслідувань.
У Міноборони запевняють, солдати та офіцери, що боронять державу, тепер отримуватимуть більшу зарплатню.
Від шести до десяти тисяч – це рядовий сержантський состав, молодший офіцерський состав отримує до п'ятнадцяти тисяч гривень, а старший офіцерський состав отримує від вісімнадцяти до двадцяти одної тисячі гривень.
Крім офіційного визнання, статус учасника бойових дій дає право на низку соціальних та матеріальних пільг. Держава ініціювала видачу земельних ділянок, але свої сотки герої зможуть отримати далеко не в найпрестижніших районах. Також учасникам бойових дій надаватимуться пільги при вступі до вишів, а дітей загиблих воїнів прийматимуть поза конкурсом. Олександра Мироненко, Андрій Кульба. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Замерзають у власних домівках. Офіційно опалювальний сезон розпочався в Одесі більше двох тижнів тому. Але деякі будинки та райони досі без тепла. Проте, чому зірвано опалювальний сезон на Шкодовій горі? Чому в Іллічівську цієї зими взагалі не буде гарячої води? Як чекають на заморозки у літньому санаторії в нашому репортажі?
чотириста біженців залишаються зимувати у літньому санаторії. Їхати нікуди. Вдома війна. Тепер вони розуміють, Одеська область – це не завжди море та спека. Чемпіон Європи з плавання серед параолімпійців Олександр приїхав до Сергіївки на початку осені. Теплих речей з собою не брав.
Теплых вещей нету. <laughs> Не успел взять с собой, как бы выезжал, потому что было еще тепло в Бердянск. А сейчас здесь уже похолодало. Окна продуваются. Ну, Пододеяльники, пододеяльников даже нету, спим под одним одеялом.
Біженців сюди поселили у червні, тоді думали до кінця літа. Коли стало зрозуміло, що війна затягується, в санаторії вирішили зробити опалення. Довелося залазити у борги та будувати власну котельню. Але не факт, що це вирішить проблему.
Делаем котельную, но наши ресурсы не безграничны. Мы уже не в состоянии просто, вот, допустим, угля, чтобы топить эту же котельную, у нас нету. Поэтому как там дальше будет, мы не знаем.
Вночі на дворі мінус. Аби зігрітися, біженці в'яжуть теплі носки та шарфи. На нитки грошей немає, доводиться розпускати речі, які привозять волонтери. У багатьох кімнатах переселенці рятуються забороненими у санаторії обігрівачами.
Руководство пошло на то, что разрешает кратковременно использовать обогреватели на минимальной мощности для того, чтобы проводка это все выдержала, чтобы хоть немного в номерах было теплее. Так, конечно, без ветродуйчиков, как у нас их все называют, здесь практически нереально. То есть мы и спим-то одетые даже с этими ветродуями.
Замерзають люди й в Одесі. Мешканці Шкодової гори готові боротися за теплі батареї. У навколишніх будинках без опалення досі живе майже тисяча людей. З відчаю жінки разом з дітьми перекрили дорогу.
По двое детей почти в каждой семье. Батареи текут. Из-за того, что включают отопительные приборы, вырубают свет по вечерам. Ни уроки детям выучить, ни тепла, ни помыться, ничего. Очень тяжело.
Місцева котельня знаходиться на території нафтопереробного заводу. Раніше жодних проблем не було. Наразі завод не працює, не увімкнули й котельню. Поки чиновники обіцяють вирішити проблему, людям доводиться кутатися у декілька ковдр.
На улице уже морозы есть, отопления нету, все цветет в доме, все стены, все цветет, все черное, сзади батареи все черное, прямо мох. Они даже нас не предупредили, что отопления не будет или будет, ничего, просто не дают и все.
Воду мешканці Шкодової гори гріють у бойлерах. Так само тепер доводиться робити і іллічівцям. Міська рада каже, гарячу воду цієї зими не дадуть. Газу ледь вистачає на опалення. Тож або тепло у крані, або у батареях.
Горячей воды вообще не присутствует. Даже больше того вам скажу, на э, ноябрь месяц доведены лимиты э, в количестве миллион восемьсот тысяч кубов газа, что недостаточно для того, чтобы даже работало отопление при определенных э, низких температурах наружного воздуха.
Місцеві експерти кажуть, якби влада з розумом підійшла до вирішення питання, можна було б і газ зекономити, і гарячу воду дати.
Установили бы котлы с твердым топливом, а твердого топлива, как известно, в нашей стране очень много. Создаются так называемые мобильные котельные. Это когда в двадцатифутовом контейнере монтируется котел, монтируется топочная, все, все элементы, которые необходимы для отопления, там все есть. И она просто устанавливается рядом со зданием, выносятся трубы на крышу, и без проблем можно отопить это здание в течение сезона.
А офіційно тепло є всюди. Ще третього листопада чиновники заявили, що увімкнули опалення у всіх будинках та соціальних установах області. Не гірше, за даними Мінрегіонбуду, ситуація і по країні в цілому. Працюють усі котельні, окрім сімнадцяти у Донецькій області. Катерина Єрська, Ксенія Ноздрова, Юрій Шинкаренко, Едуард Шандерович. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Люди, в яких досі немає опалення, гріються буржуйками, утеплюють вікна ковдрами та сплять з грілками. Але є більш ефективні методи зберегти та накопичити тепло в оселі. На протязі останнього місяця Максим Шпат пробував різні способи альтернативного опалення. Настав час підбити підсумки.
Ще влітку українців почали морально готувати. В країні дефіцит газу, доведеться економити. Одесити почали утеплювати будинки, міняти вікна, вдосконалювати систему опалення. Сьогодні ринок буквально переповнений будівельними технологіями, альтернативними джерелами тепла і енергії. Будинок можна опалювати не тільки газовою колонкою або дровами. Зігрітися допоможе тепловий насос або пелетний котел. Він твердопаливний, замість дров – гранули пелети. Зроблені з тирси, соломи і насіння. Котел універсальний і майже автоматизований.
Сам котел твердотопливный, бункер для пеллет, а также э, этот котел можно использовать на угле буром и каменном. И снизу видно автоматическую подачу пеллет шнек. Э, ну, котел запущен, можно посмотреть, как он работает. Э, также есть дверца уже установлена, которую докупают в случае, если необходимо использовать этот котел на дровах.
Тонна гранул коштує майже півтори тисячі гривень, сам котел – більш сорока. Незважаючи на це, попит на котел зріс у кілька разів, адже опалювати гранулами вдвічі економніше, ніж газом. Щоб тепло трималося у вашому домі, необхідно позбавитися тепловитрат. Іншими словами, утеплити будинок. Використовують пінопласт та мінеральну вату, але вони технічно застаріли. Це сучасна установка з нанесення поліуретану. Таким матеріалом утеплюють та перекривають дахи. Виходить міцно та надійно. Прослужить не менше двадцяти років.
Э, Пенополиуретан, он бесшовный материал, и полимечфина так же само. Перекрывается полностью вся кровля с парапетами, э, нету швов. Ставим мы флюгарки, ставим для отвода газов в старой кровле. Но у него самая низкая теплопроводность. Вот, у него закрытая ячейка, он также не пропускает влагу.
У теплому домі жити комфортно, але без гарячої води важко. Хтось гріє воду газовою колонкою, але це дорого. Хтось бойлером, це теж влітає в копійку. Тут прогрес так само не стоїть на місці. Існують сонячні колектори, які підігрівають воду цілий рік. Агрегат складається з самого сонячного колектора, системи трубопроводів та накопичувального баку. В ньому сонячна енергія перетворюється на тепло і накопичується для підтримки системи опалення та нагріву води.
А температура коллектора э, варьируется в зависимости от задач, на которые коллектор работает, и может достигать в рабочих режимах до девяноста градусов. При этом нагревает воду в бойлере порядка шестидесяти — семидесяти пяти градусов.
Такий колектор встановлюється на дахах приватних будинків, але можна і в квартирі. Коштує немало. Приблизна вартість однієї панелі – двадцять тисяч гривень, але воно того варте.
Гаряча вода, теплий будинок, надійне опалення і ваше житло майже автономне. Якщо дозволює бюджет, можна встановити сонячні батареї. Завдяки їм енергія сонця перетвориться на електричну, що в подальшому зекономить або повністю позбавить вас від витрат на електроенергію. Максим Шпат, Андрій Кульба, ПІДСУМКИ тижня, Перший міський.
Магістраль замість французького бульвару та золотий ремонт Генуезької. За наші з вами гроші влада хоче перетворити затишні приморські вулиці на широченні проспекти. Ще й за завишеним у декілька разів кошторисом. Лише на вісімсот метрів Генуезької витратять майже сто мільйонів гривень. Громадські активісти та Перший міський ще півроку тому казали, що так воно і буде. Що чекає на французький бульвар та околиці Аркадії, знає Юрій Гальченко.
За день до відкриття нової Аркадії перед центральним входом мітингують містяни. Вони обурені. Одесі обіцяли нову алею, а побудували торгівельні ряди. Вже тоді казали, саме Аркадія дасть поштовх до подальших реконструкцій приморських вулиць, а по суті – знищенню історичного ареалу міста.
Это как раз один из моментов комплексной застройки города. Мы видим, с одной стороны, как бы создали, убрали круг. Дальше они скажут, что они здесь новый круг установить не могут. Следующим моментом будет предложена действительно реконструкция французского бульвара.
Наврочив, улюблений трамвай одеситів не ходить, але це лише півбіди. Французький бульвар захоплять новобудови. Одне з найзатишніших міст Одеси хочуть перетворити на чотирьохсмугову магістраль. Трамвайну колію опустять до рівня проїжджої частини, дерева спиляють, бруківку замінять на асфальт. Водночас замінять всі комунікації, нібито це добре, але надасть можливість для нового будівництва. Проект поки не затверджений остаточно, проте Рада при управлінні охорони об'єктів культурної спадщини вже дала згоду.
Члены Координационного совета э, одобрили именно вариант э, сноса вот этих зеленых насаждений, опускания трамвайного полотна вровень с дорогой и создания здесь по, дву, по две полосы в каждом направлении.
Активісти впевнені, доля бульвару вже остаточно вирішена, але спочатку розширять сусідню Генуезьку. Тут багато елітних новобудов, а дорога вузенька та розбита. Мерія збирається зарити в неї майже сто мільйонів гривень. Це більше, ніж витратили за весь рік на ремонт аварійних будинків, ліфтів та облаштування дитячих майданчиків.
К примеру, в две тысячи четырнадцатом году на весь год на капитальные ремонты в Приморском районе выделили четыре миллиона гривен всего-навсего. Это в двадцать шесть раз меньше, чем выделенная сумма.
Для данного ремонта. Да за эти деньги можно было отремонтировать крыши во всем Приморском районе, да еще и на Молдаванке заодно.
Роботами на Генуезькій займатиметься компанія «Автострой», яку пов'язують з мером Геннадієм Трухановим. Інна Кравчук підрахувала всі витрати на реконструкцію. Кошторис завищений майже у чотири рази. Вона впевнена, це звичайний розпил бюджету.
Я взяла, например, несколько компаний в Киеве, которые занимаются укладкой асфальта, заменой дорожного полотна, абсолютно реконструкцией трамвайных путей, замену канализации и других э, инструментов, которые необходимы. И по этим расчетам можно увидеть, что реконструкция улицы Генуэзской с учетом расширения этой улицы, с учетом всех технических работ обошлась бы городу двадцать один и шесть миллионов гривен.
Генуезьку розширити просто. Щоб побудувати магістраль на Французькому, доведеться спиляти з десяток дерев, які й роблять його бульваром. Мета – розвантажити проспект Шевченка і привести до ладу дорогу. Бруківка дійсно потребує капітальної перекладки. Ці сто метрів – найкраща ділянка дороги. За останні роки її не чіпала жодна міська служба. Місцеві мешканці жартують, саме тому бруківка тут така рівна. П'ятий трамвай обіцяють зберегти, але поки він не ходить. Чиновники довго думали, де будувати нове кільце – в Аркадії чи на площі десятого квітня. Врешті-решт вирішили перенести його в район Посмітного. Поки по бульвару ходять тільки сто тридцять сьома маршрутка і безкоштовний автобус – один.
Маршрутка этой. В нее сесть утром нельзя. Всегда так забитая. В час пик она ходит забитая. Вечером ее надо ждать по, это, по минут сорок.
Трамвай ходити не буде, поки не з'явиться розворотне кільце. Його, у свою чергу, не збудують без реконструкції Генуезької і розширення бульвару. Сусідню Піонерську також перебудують. Таким чином, найближчі до моря вулиці для прогулянок стануть невиправдано дорогими проспектами. Все, ясна річ, за кошти одеситів та буцімто заради них. Юрій Гальченко та Олег Шпак. ПІДСУМКИ ТИЖНЯ, Перший міський.
Замість пацієнтів – балакучі роботи, а замість підручників – три де-модель людини. В Одеському медичному університеті відкрили центр симулятивної медицини. Майбутні лікарі навчаються ставити діагнози, оперувати та навіть приймати пологи. На спеціальних симуляторах навички відпрацьовують також військові медики. Їх готують для роботи у зоні АТО. Деякі вже поїхали на Донбас. Рятувати електронних пацієнтів вчилась Валерія Наумова.
Он двигается самостоятельно. Он кричит. Все, он кричит. Молодец, молодец.
Цього малюка-робота лікарі щойно реанімували. Для студентів-медиків створили майже справжнє пологове відділення. Мати штучної дитини теж апарат-симулятор. Вона навіть розмовляє голосом викладача з іншої кімнати.
Все хорошо, да, доктор?
На перший погляд це просто ляльки, але по суті живі механізми. Електронні моделі людей реагують на ліки, страждають від астми та, наприклад, серцевих нападів, в залежності від програми.
Это вам поможет дышать.
Це трьохмірна модель людини. На великому планшеті можна в деталях роздивитись кожен орган, м'яз чи кістку.
Мы видим любое то, что происходит.
Технологія прийшла на заміну учбовим плакатам. Називається чудостіл «Анатомаш». Він поки що єдиний в Україні. Унікальний центр симулятивної медицини допомагає майбутнім лікарям навчатись за найновішими технологіями. Поверхня симуляторів нагадує шкіру, під нею штучна кров. А це заняття курсу з підготовки військових медиків. Музика та звуки стрілянини як антураж. Так працювати важче, але в польових умовах і не таке почуєш.
Главное, мы должны абстрагироваться и направлять все свои усилия, усилия для того, чтобы предоставить именно непосредственно эту помощь э, человеку, ну и сделать все, что от нас полагается.
Вважається, аби підготувати військового лікаря потрібно десять років, але враховуючи ситуацію в Україні, медики потрібні вже сьогодні, і в центрі навчають таких спеціалістів.
Первые курсанты уже его прошли. Они сейчас наши доктора, наши госпитали, они в зоне АТО. Они получили возможность э, отрабатывать навыки на манекенах и симуляторах здесь. И потом, безусловно, стажироваться в нашем э, прекрасном военном госпитале.
На симуляторах вже є спеціальні програми – лікування осколкових та кульових поранень, контузій тощо. А ще розроблені спеціальні майстер-класи для медиків, які вже працюють в зоні АТО.
Мы берем с собой хирургов, всех специалистов, э, планируем выехать на место. На месте в госпитале проведем этот цикл с проведением мастер-класса. Ведущие наши хирурги на месте будут оперировать, показывать, обучать.
В Міністерстві охорони здоров'я зазначають, дуже важливо навчити не тільки військових лікарів, а й самих бійців надавати медичну допомогу. Напередодні виконуючий обов'язки міністра привіз до одеського шпиталю гуманітарну допомогу, зокрема польові аптечки, такі ж, як у військових НАТО.
Це дійсно та аптечка, яку використовують на полі бою. Тому що саме важливе – навчити бійця надати медичну допомогу. Це ми видали таку методичну рекомендацію карманного цього формату. Видали також її в електронному вигляді.
За даними міністерства, за весь час проведення АТО українські військовослужбовці отримали від різних організацій гуманітарної допомоги на тридцять п'ять мільйонів гривень. Без неї та роботи волонтерів армії було б вкрай важко. Валерія Наумова, Едуард Шендерович, Юрій Шинкаренко. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Таким побачили тиждень кореспонденти Першого міського. На цьому все. З вами був Антон Равицький. До зустрічі та гарних вам новин.